Добрий день.
Добре.
Секретний бокс від Трасті чи десять U S D T?
Секретний бокс.
Ну, давайте відкривайте тоді. Оп, оп.
О, да.
Да, прошу, пригощайтесь. Можете всі три забирати, так, звичайно.
Е, Дякую, дякую, дякую.
А чого не вибрали десять U S D T?
Мені подобається Бобе.
Добрий день. Я вибачаюсь.
Да.
Добрий день ще раз. Е, секретний бокс або десять U S D T?
<laughs> Ці бокси завжди розвод, давайте U S D T.
А ви знаєте, що це таке взагалі?
Е, ну я бачив містера Біста, але я впевнений, що це розвод.
Ну, U S D T.
А, U S D T. Долари?
Це криптодолар, типу.
А.
У вас є криптовалюта?
Е.
Ну, давайте зараз вам відправимо якраз таки десять U S D T. Кажіть свій номер телефону.
нуль дев'яносто три.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.